Анатолій біля землі працює більше 30 років. Каже, що зараз фермерство як ніколи ризикова справа. То погода здивує, то пальне подорожчає, то ціни на урожай впадуть.
Порівняно до минулого року, там урожай зернових був більший трошки так. Але зато були в тому році і ціни набагато вищі, особливо на озиму пшеницю. Ми в тому році десь в середньому продавали 1900-2000 тонн, а в цьому році пшениця 1500-1600. Кукурудза в тому році тона десь в межах 1800 ми продавали, а в цьому році 1200 не дають за кукурудзу.
Така низька вартість продукції, каже фермер, тому що вродило цього року добре. Якщо навесні аграрії бідкалися, що урожай озимих та ярих скромніший, ніж зазвичай, а влітку підраховували збитки від градобою, то зараз гордо називають рік рекордним. Найкраще цього року вродили соя, ріпак та кукурудза. Її у 1,5 рази більше намолочували з гектару, ніж торік.
Да, зерно кукурудзу, я сказав би, що це, напевне, за багато років і рівень по державі урожайності. Ну, окремі наші підприємства в сільгосп мають урожайність більше 100 центнерів.
Завдяки таким врожаям область повністю забезпечила себе продовольчим зерном. Аграрії ж наразі завершують осінньо-польові роботи, доорюють останні гектари землі та розкидають добрива. Поки що прогнози у фермерів на наступний рік оптимістичні. Посіви озимих та ріпаку зійшли добре.
Посіви знаходяться у доброму, в більшості на 80% у доброму і задовільному стані.
Анатолій уважно спостерігає за завершальними роботами в полі. Зараз дуже важливо дотриматися всіх технологій та вберегти, наскільки це можливо, перші сходи. Від цього залежить існування всього товариства, адже це господарство виживає лише за рахунок власних коштів.
Ми вкладаємо ті гроші, які ми заробляємо. В основному обходимося без позик, бо знаємо, і без інвестицій поки що. Ну, бажано би, звісно, бо знаємо, як у цивілізованих <laughs> державах кругом є, на сільське господарство більше звертається увагу. Що ми тут вкладаємо зараз у землю, ми все за рахунок нашого чистого прибутку.
Владники ж запевняють, інвестицій може й не так багато, як хотілося б, але вони є. Цього року вже направлено в сільське господарство 180 мільйонів гривень внутрішніх інвестицій, більше 7 мільйонів доларів зарубіжних. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.